Президент України 22 липня підписав закон 12414, який впливає на роботу Спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро України. Відтепер ці інституції стають залежними від рішень генерального прокурора. НАБУ та САП заявили, що законодавчі зміни позбавили їх гарантій, які дозволяли ефективно реалізовувати свої завдання та функції у протидії топ-корупції. Таке рішення викликало обурення серед громадян. Люди почали виходити на протести у різних містах України, зокрема у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі. Житомиряни також у соцмережах 23 липня закликали вийти на мирні акції проти ухваленого закону. Журналісти Житомир.Інфо вирішили дізнатися, що про закон думають житомиряни та чи вийдуть вони на протест.
Ну, як я можу до нього ставитися? Наша влада просто хоче прибрати всі органи, які допомагали з корупцією, і перетворити це все на беззаконня та безкараність.
А чи читали ви сам текст закону?
Так, там було сказано, що тепер НАБУ та САП будуть підпорядковуватися головному прокурору, наскільки я пам'ятаю.
І чи вийдете ви на протест?
Якщо потрібно буде, вийде. І всіх своїх друзів позую, все як треба.
Ні, не чула про цей скандальний закон. Я взагалі дуже мало читаю пресу, дивлюсь телеграм-новини, стараюся якби себе обмежувати в цьому. Ну, єдине, що можу почути десь від колег, але наразі нічого не чула.
Важко відповісти. Ну, це, напевно, якийсь крок назад в демократії.
А чи читали сам текст закону?
Ні, не читала. Читала тільки те, що в інтернеті були які такі витяги розміщені.
А чи готові ви вийти на протест проти закону?
Ні, не готова. Чесно кажучи, я не думаю, що це матиме якісь наслідки.
До закону негативно.
Чому?
Ну, бо це ненормально, коли все підпорядковується лише <laughs> нашим депутатам, скажімо так, Верховній Раді.
А чи читали ви сам текст закону? Чи лише в ЗМІ дивилися?
Ні, ще сам текст не читав.
Я читала тільки трошки.
Не дочитали.
Та ну його читати.
А чи плануєте вийти на протест?
На жаль, сьогодні ні.
<laughs> Сьогодні ні, та, але якби була можливість, то та.
Планували би, якби у нас був цей час для цього вільний.
Я ще не розібралася в самій суті питання. І мені здається, що мені треба зібрати більше даних для того, щоб зрозуміти, як саме все відбувається. Тому що я бачу лише заголовки преси, ну а усе інше я так глибоко це питання не вивчала.
Тобто сам текст закону ще не читали?
Ще не читала, ще не ознайомилась.
Але плануєте?
Звичайно, планую.
Ну, вважаю, що це був дуже якийсь негативний закон, тому що не потрібно було його приймати насправді. От.
А чи читали ви сам текст закону?
А ні.
Плануєте?
Так, хотіла почитати.
А чи вийдете ви на протест?
<laughs> Ну, насправді не знаю. Можливо, якщо він тут буде десь, то можливо, а так поки не знаю.
Я, чесно вам скажу, нічого про нього не читала, нічого не знаю, не скажу.
Ну, ставлюсь негативно, тому що це ставить під загрозу існування цих антикорупційних установ.
А чому?